І всім привіт, ребята! З вами я, Sonic Game, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт, но не просто в Майнкрафт. Як ви пам'ятаєте, в прошлій серії я добував алмази за 15 хвилин, а сьогодні ми будемо добувати ізумруди за 15 хвилин. Тому поїхали, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я зніму відео, як знайти золото за 15 хвилин. Давайте 50 просмотрів набираємо, і я знімаю ролик там, де ми шукаємо за 15 хвилин золото. Давайте, знову, перше правило — це добути дерева, щоб добути ті ізумруди. Дивіться, в нас є два способи. Перший спосіб — це знайти ізумруди в піщері. Дивіться, просто в піщері ви його не знайдете, а ось в горах, в печері ви його знайдете. Або даже от там на горі він може бути. Тому що на горі завжди спавняться ізумруди. Ой. Тому погнали на цю гору. І там може бути ізумруди. Вони спавняться в горах. Можна ще знайти в горах в печері. Тому давайте глянемо. Якщо немає, то ще один спосіб провірений — це знайти деревню і там виторгувати у жителя ізумруд. У лучника краще всього це робити, тому що в нього продається палки, а в мене вже є дерево, і я можу легко купити в нього ізумруди. Ой. Вибачте, я щось не туди попав. Ой, ой, вибачте. Валимо. А! Зажимають вже. До речі, їжа теж потрібна, а їжі немає. Ж телефон розряджається. Тому треба їжу шукати. Дивіться, давайте зараз сюди піднімемось. Я сподіваюся, там буде їжа, і ми її залутаємо. Тому давайте полізли. Нарешті. Хух, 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 хух. Так, ліземо, ліземо. Так. Давайте ліземо. Фух. Ні, дивіться, тут ізумрудів немає. Давайте підемо на ту гору. Тільки ви представляєте, як довго туди підніматися. О, да, овця. Мені треба. Ну, ви розумієте, що. Я пробую в деревні залутатися. Ну, там ізумруд. Давайте їмо. Ну, ми толком не восстановилися.
А, ще урон получаю. Так глупо. А ти як мені піднятися? Подивіться, як довго мені треба буде підніматися. О, по воді піднімуся. Вода мені допоможе. Там лава взагалі. На такому уровні лава, що? Боже, нарешті я сюди піднявся. О, деревня! І знаєте, як я поняв? Я поняв, думаю, по тропінки цей. І, до речі, за уголь теж можна купити ізумруд. Так, давайте зробимо собі кірку. Так, і потім зробимо собі. Ви поняли, що? Потім заберемо верстак. Треба 15 угля, і я зможу виторгувати ізумруд. А за них купити щось дуже класне. Тому давайте якраз таки це зробимо. Може, не буде лучника, але може бути другий житель, який продає уголь. А уголь це дуже нам даже потрібний ресурс именно зараз. Так. І даже камінь нам потрібен зараз. Для печки, якщо що. Дивіться, нам треба ще 4. Сподіваюсь, вони тут будуть. Прям треба 4. Походу, не хватить. Да, мені походу не. А ні, ось, ось, ось. Все, мені ровно хватило. Просто ровно. 15 вроде треба угля на один изумруд. Да, ровно. Найс. Повезло. Давайте добудемо примерно 15 камня. Все, добули. Ночь переживемо в деревні. А, палки закінчились. Крафтимо.
Даже давайте, не знаю, давайте печку, а потім. А. Зрозумів. О, желізо! Теж непогано. Якщо ми не знайдемо ізумруд, ми можемо його реально в горах знайти. Пожалуйста, три. Мені треба три. Блін, а тут їх два. Не повезло. Тому погнали в деревню. Тільки давайте вб'ємо овцу. Мені треба їжа. А, там може бути сено. Ще уголь знайшов. Такс. Поїхали. Добувати цей уголь. Блін, мене вже три единички голода. Це погано. І скоро нічка буде. Все, уголь добили, уголь добили, добули. Уголь добули, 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 добули. Ще овца. Ну давайте поки що їх. Все. От тепер буде капець. Дивіться, у мене просто единички голода закінчились. Я не можу бігати. Будь ласка, дайте сено. Будь ласка, хоч би тут сено було. Тут нема сена. Це погано. Це дуже погано. Давайте зробимо наш лайфхак. Вб'ємо голема. Скільки? Ну, непогано. Так, треба поставити переплавити. Давайте м'ясо. Погнали. Так, треба знайти тепер лучника. Напевно, оце він, ні? Він продає 10 угля. За один ізумруд. Все! Ми зараз вже добудемо. Треба просто забрати половинку. І все. От, отак, просто це дуже легко. Це просто треба знайти деревню і просто поторгуватися з жителем на ізумруд. От дивіться. Ой, ой, вибач, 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 вибач. Стой. Ось так. Давайте купляємо ізумруд. І все. Ми добули ізумруд. Примерно за 15 хвилин. Ну давайте. Ще, треба ще, треба ще.
От зараз вже нічка наступає, ми можемо зробити кірку. Дивіться, коли у вас є железна кірка, то ви можете легко знайти ізумруд в горах і добути його. Тому це провірений спосіб. Зараз підемо спати. Так, давайте доплавиться все. А ну-ка, тут є. О, тут взагалі сундук є. До речі, в сундуках в деревні теж є изумруди. Теж є изумруди. Тут стільки хліба. Знаєте, мені щось вже. Я зря цих мобів убив. Я зря овечку вбивав. Навіщо я її вбивав? Навіщо я її вбивав? Почекайте, давайте. А може я кірку? Я можу кірку поставити на переплавку. Ну тому що по логіці мені не потрібна кам'яна кірка і дерев'яна кірка. Навіщо вони мені? Давайте поспимо. Ось, доплавилось. Давайте виторговуємо ще один ізумруд. Де то челік? Ось він. Давай мені два изумруда. Так, тепер треба знайти лучника. Треба його шукати. Тут його нема. Може, його взагалі тут немає. Да, походу, його тут немає. Я не помню, що там потрібно, щоб його зробити. Тому що тут є жителі безроботні. Я не розумію, що для цього потрібно. Як подивитися? Я в наступному відео вам розкажу, як це зробити, тому що я зараз не знаю. Ну тому дивіться, ми добули два изумруда, і тут просто треба шукати уголь. І тупо ми так будемо підніматися.
Тому дивіться, ми добули уголь і виторгували його на ізумруд. Тому це можна сказати. Ну як, це не дуже выгодно, но якщо такий челендж, то выгодно. Тому давайте тут залутаємось і будемо прощатись, тому що вугля я тут вряд ли вже знайду. Но яблучки в мене є, якими я можу питатися просто. Це така класна їжа. Тому давайте. А ну-ка, це не той житель, який мені потрібен, до речі. А ні, це як його, рибак. До речі, він рибак і продає уголь. Це типа як? <laughs> Як? Ну, я ж кажу, могли бути в сундуках, но в сундуках нема. Тому це печально. Давайте добудемо. О, як я їм яблуко, коли я вже не, ну, не хочу кушати? Ну добре, ладно. Проїхали. Добуваємо сено. Такс. Це, походу, все сено, яке було в цій деревні. Ну як так? Ну жителі. Ну, жителі, ну щось не постаралися, ну взагалі, ну таке собі. Ну, то, що дали изумруди, дякую за це. Ну, якось сена мало. В таких деревнях всегда должны бути десь ну, 20 точно. Так, робимо хліб. І дивіться, за всю нашу подорож за 15 хвилин ми добули кам'яний меч, железну кирку, кам'яний топор, печку. Ну, печку я не буду считати. Ось стільки їжі багато. І два изумруда. Це дуже класно. Тому ось таке було відео, як я за 15 хвилин добув два изумруда. Два, не одне. Два. Тому ставте лайки. О, розова овечка. Давайте возле неї. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока! Бе, давай, овечка. Пока!